Хоч і з запізненням, це я про себе, но на недавно пройдешній презентації PlayStation Showcase нам викотили аж 13-хвилинне відео з геймплеєм та катсценами нової Людини Павука 2. Спочатку я хотів зробити щось подібне до розбору трейлера Mortal Kombat, но тут і немає такого, що підходило під такий формат. Тому я просто розберу неоновлений геймплеєм, далі у відео зрозумієте, чому я так вважаю, недороблену графіку гри, появу Крейвіна мисливця. Також поговоримо про комбо удари, костюми павучків та коротко, або ж ні, поговоримо про сам геймплей та що очікувати від повноцінної гри. Сідайте позручніше, ставте лайки та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити інші відео. А з вами Андрій, розпочинаємо. Розпочнемо з того, що перша гра про павучка вийшла ще в далекому 2018 році, тобто аж 5 років назад. Далі виходить спін-офф про Майлза Мораліса у 2020 році, який получився добротним, не хорошим, не поганим, добротним. Навіть може десь кращим, ніж перша гра про павучка. І були доволі великі очікування від сиквелу Spider-Man. 5 років шанувальники франшизи чекали, допоки покажуть нам цю гру, і ось в 2023 році нам її демонструють. І вони мали повно часу, щоб зробити її графіку без мила, глюків, багів і всього такого. І дивлячись релізне відео, я побачив деякі дуже мильні сцени, і в переважній більшості на відкритих локаціях, де павук бореться з найманцями Крейвіна. Но в закритих приміщеннях такої фігні немає. Маю велику надію, що до релізу, який відбудеться осінню цього року, вони дошліфують це все, підкоректують графіку, допрацюють всі відблискування, то в грі не буде дуже сильно помітного мила. Ну а давайте перейдемо до розбору трейлера. Розпочинається він з густих джунглів та представлення одного з старіших ворогів людини-павука Крейвіна мисливця, якого нам якраз і обіцяли продемонструвати в сиквелі гри. Його шкіряна накидка, черепні наплічники та намисто з кісток все перейняли з коміксного варіанту. Убивши свого кілера, йому демонструють список бійців, де на планшеті ми бачимо жінку-кішку, мародера, могильщика та двох павуків, і показали новий район Квінс. То правда невелика територія, но це вже добре, що хоча б такі, що найцікавіше, що цей район не пустий, а в ньому як мінімум є Таскмастер, з яким ми хоча б раз пересічемось за всю гру. І тоді ж Крейвін виходить на полювання. І ось перша частина відео вже пройшла, вона мене чесно заінтригувала вигляду Крейвіна мисливця, його полюванням на павучків та подорожжю по Нью-Йорку. Но давайте подивимось, що буде далі. Далі події переміщуються на 6 місяців вперед, де по Пітера прийшли люди Крейвіна і нам показують новий симбіотичний костюм, який обгортає костюм Пітера. Також, що мені сподобалось в ньому, це щупальці, які, я впевнений, можна буде використовувати в грі.
Можна замітити, як симбіот обгортає стандартний костюм, на якому залишаються рельєфні полоси, елементи броні та інші деталі. І вже тут можна побачити грубий голос Пітера. І хоч в українських трейлерах це не так помітно, то в англійському це відмінно чути.
You have no idea. Kraven wants a hunt? I'll give him one he'll never forget!
І далі показують вже сам геймплей, де ми розкидаємо бандюків різними крутими комбо-ударами та з використанням штучок симбіота. І що мені сподобалось, це своєобразне добивання об стіну. Ось це виглядає реально брутально. Но не так брутально, як використання симбіота. Ви просто подивіться на ці комбо-удари, це просто розрив башки. В наступній сцені нам демонструють те, як ми в один миг переключаємось на Майлза, що дуже та дуже круто. Я спочатку думав, що вони будуть всю гру ходити разом, но получається так, що у них будуть зовсім різні місії та завдання, і ми зможемо контролювати великі території, просто переключаючись між ними. Майлз спішить, щоб ніби врятувати Коннорса, хоча я й сам не знаю, що далі буде від нього тікати. Ну то таке. І дуже крута сцена, як Майлз запускає себе імпульсом, весь цей масштаб польотів, стрибки на павутині, пролітання повз будинки, хоч, як я бачив, це все ще виглядає краще, ніж в першому павучку. І для швидкого переміщення вони додали повітряні потоки. Це просто дуже круто. Оці запускання себе на павутині та повітряні польоти — це просто імба. Показують геймплей в закритій локації, в якій графіка, до слова, виглядає дуже та дуже непогано. І те, що ми хотіли б побачити ще в попередній частині павучка, це те, як він робить собі міст з павутини, комбо-удари, бомби з павутиною та особливо мені сподобалось добивання з використанням електрики. Пробираючись по тунелю, хочу звернути увагу на графоній. Всі ці відблискування світла, промені, маленькі капельки виглядають дуже атмосферно, от прям ніби кіно знімають якесь. То далі відбувається неочікуваний випад з боку ящера. І що ж ми бачимо? Це ж прапор України! І я на всі 100% впевнений, що вони спеціально вставили сюди це, бо не могли б вони просто рандомно помалювати ворота складу в такі кольора, ще й в такій послідовності. І за весь час я так і не сказав за цього літаючого яструба, який на протязі гри буде допомагати та підказувати Майлзу в його місіях. За цим дроном сидить друг Майлза з попередньої гри, який, власне, і розробив дрона. І ось як він йде по слідам ящериці, де ми бачимо шматки поїждженої риби. Ми відкриваємо склад і бачимо тільки його висохшу шкіру, яку він скинув перше, що означає, що він стрімко росте. Знову демонструють його надмірний апетит і появляється вже Пітер у своєму симбіотичному костюмі. І не просто в костюмі, а й з безліччю щупальць за спиною. Майлз влучно підмічає новий прикид Пітера, коротка розмова і на секунду показують, як працює павуче чуття в обох супергероїв.
І погоня за Коннорсом. Взагалі, це подвійна погоня як сторони Майлза з Пітером, так і сторони Крейвіна та його посіпак. Демонструють вже геймплейно водні території, і по всій ймовірності зараз тут йдуть ремонти, красиві прольоти на павутині та демонстрація Крейвіна в повній красі. І те, про що я вам казав на початку відео, ну ви гляньте просто на цей висер графіки, мила та некрасивих текстур вогню та корабля. І та, вони все це можуть доробити до релізу гри, яка вийде осінню. Но вони мали на це 5 років розробки, і невже вони не могли до сих пір це виправити? Знову погоня за літаком, чи то вертоліт. Ну коротше, штучкою Крейвіна. І те, що я не сказав ще на початку трейлера, це те, як він парить у воздусі, відкривши свої підкрилки за рук. Виглядає круто, і подивимось, як це можна буде використовувати в грі. І ось знову Майлзу доводиться рятувати Пітера через його дурість. Він вибирається з-під води і опускає Коннорса. Хоча якраз наоборот, тепер рептилія намагається спіймати Майлза. І забавно те, що тут дуже маленька межа між катсценою та ігроладом. От ви б сказали, що це ігровий процес? Думаю, що ні, бо занадто добре тут все поставлено. Мила немає, є QTE моменти, і виглядає все дуже красиво, як на геймплей. Ну йдемо далі. Бачимо, як Майлз рятує рандомного рибака, і починається знову ще одна подібна сцена, но на цей раз тут вже чітко видно, що це є ігровий процес. Ця погоня на павутині, відлітаючі огризки дерева і хороша деталь, так це те, що ми завжди на зізвоні з Пітером або дружком Майлза. В кінці трейлеру нам детально демонструються їхні костюми і поїхавши голову Пітера. Цей симбіот явно пагубно на нього впливає. Ну, в принципі, на цьому і все. Ось таким получився перший ігровий трейлер Людини Павука 2. Гру спеціально розробляють для PS5 та її потужностей, і вона буде ексклюзивом цієї платформи. Вдасться розкрити всі потужності цієї консолі, багато скарг в мережі йде про нереалістичне відображення води, ніби через використання RTX вода стає не такою живою. І ось вам наглядне порівняння води з ремастера Павучка 18-го року та з трейлеру другого Павучка. Як на мене, все ж вода краще виглядає в ремастері, ніж в другій частині. Враховуючи все вище сказане, я очікую хороше полювання Крейвіна, командну роботу павучків та безліч противників павука в грі. Обіцяють також скору дату релізу, тому прийдеться зачекати, хоч гра і вийде ближче до осені цього року. Як і в попередніх частинах, гравці можуть діяти скритно, входити у відкритий бій або комбінувати два стиля. Незалежно від вибраного підходу, їх будуть доповнювати нові гаджети і можливості павучків, наприклад, робити той самий трос павутини. Щодо гаджетів, розробники продемонстрували павутинний захват, який стягує ворогів в одне місце. Це дозволяє Майлзу використовувати одну з своїх нових здібностей – удар електричним зарядом по землі.
Також мимобіж показана була здібність наносити послідовний удар блискавкою. Кожен Spider-Man буде володіти своїми унікальними навичками, які можна покращувати за допомогою повністю нового індивідуального дерева навичків. Крім того, в грі появиться ще одне загальне дерево навичок, яке дозволить паралельно покращувати деякі індивідуальні здібності кожного з павуків. Фух, на цьому й все. А ви завжди можете залишити коментар під цим відео, поставити лайк та підписатись на канал. А з вами був Андрій, до наступних відео. Па-па!